Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, і сьогодні ми з вами поговоримо про відеоендоскопи. В цьому нам допоможе ця магічна коробочка, а також три телефони. Чому саме три? Зараз дізнаєтесь. На огляді у нас сьогодні модель TD100. Це універсальний відеоендоскоп, який не має своєї камери.
Вот это поворот!
Це універсальний відеоендоскоп, який не має свого дисплею. Щодо комплектації, тут у нас сам ендоскоп, є інструкція по приладу на англійській мові. Тут у нас описано, де взяти програму. Є, в принципі, інструкція по самій роботі з приладом та характеристики приладу. Є серветочка для протирання екрану та кабелі. У нас є один довгий Type-C, це для зарядки самого ендоскопу, в ньому є своя вбудована батарея. Є у нас micro USB для підключення смартфону, є Lightning для підключення до iPhone та Type-C для підключення до Android. До цього ми повернемось трошки згодом. Щодо самого приладу, він у нас є ось таким от тримачем для телефону. Тут у нас є крутилка для самої камери, яка повертається. Камера може повертатися на 180 градусів. Є дві кнопочки. Перша – це для ввімкнення та включення підсвітки, друга – для перемикання режимів фото та відео. І на задній стороні у нас також є QR-код на встановлення програми і два роз'єми. Один USB для підключення смартфонів, другий Type-C для підключення зарядного пристрою. Кабель у нас саме на огляді зараз 8,5 мм, це грубий кабель, який має 8 діодів для підсвітки. Отож, для роботи з даним ендоскопом нам потрібно встановити програму на смартфон. Відкриваємо інструкцію, бачимо, що є QR-код, а можна і простіше просто вбити в Google Play або App Store. Програмка називається Finder Borescope. Зараз покажемо вам, як вона виглядає. І тут ми стикнулися відразу вже з такою проблемою. От Finder Borescope. Ми шукали те, що дана програма на свіжому останньому Android вона не працює, тому що вона розроблена для старішої версії Android. Ми не здалися і знайшли, в принципі, програму на старішому. Тут вже в нас 9-й Android на цьому Samsung. І програма, в принципі, тут доступна для завантаження і коректно працює. Також, що було нам цікаво, це встановити програму на iPhone. Ми можемо зайти просто в App Store, ввести в пошуку Finder Borescope.
І бачимо, що у нас вже ця програмка встановлена. Відкриваємо. Так, далі нам для підключення потрібно з'єднати наш смартфон одним виходом USB в бокове гніздо, іншим підключити до смартфону. Відмічу відразу, що дуже сподобалось те, що в даному приладі фіксація самого телефона відбувається не зажимами, що натягуються, а от такою от крутилкою, яка реально надійно буде тримати ваш смартфон. Так, зафіксуємо зараз відразу. Тобто навіть рукою його тут нікуди ви не порухаєте, і це дуже класно. Вмикаємо сам прилад, для цього затискаємо кнопочку з живленням на декілька секунд. Так, у нас телефон відразу підловлює наш ендоскоп. І що ми маємо на екрані? Зверху ми маємо можливість перегорнути картинку і навіть її можемо тут себе порухати. Це доволі зручно. Можемо змінити розширення самої картинки і можемо бачити температуру самого зонда. До речі, вона буде змінюватися, буде рости під час увімкненої підсвітки. З правого верхнього кутка у нас є настройки. Тут, в принципі, нічого такого глобального, крім того, що там можна змінити мову, поставити англійську або російську. І галерея та, власне, запис. З правого нижнього кутку можна поставити відео або зробити фото картинки. Фото також у нас робиться ось тут. Так само робиться і, власне, відео. На самій ручці у нас є от така от крутилка, за допомогою якої, власне, і крутиться сам зонд. Тобто кут повороту зонда він сягає до 180 градусів. Підсвітка у нас регулюється натиском на кнопочку живлення LED, ось тут вона, і бачимо, що міняються режими. Також можна зробити фото або відео за допомогою нижньої кнопки, яка в нас тут. Ось такий от доволі простий та універсальний прилад у нас сьогодні на огляді. Тому якщо вам цікаво для сервісу отакий от універсальний ендоскоп з поворотною камерою, звертайтесь в наш магазин.